Друзі, я рада вітати вас знов. Не дивлячись на сьогоднішній масований обстріл по всій території України, я все ж таки вирішила не зупинятися, а далі продовжувати все те, що робимо ми. Сьогодні ми з вами будемо малювати кольоровий френч гель-лаком. Ми вже заходимо фактично в ті сезони. Скоро на нас чекає літо, тож колір – це, в принципі, must have для багатьох клієнтів. В попередньому відео я розігрувала бокс, і саме зараз разом з вами я оберу того, хто цей бокс забере собі. Маргарита Нікічук, я вас буду просити з нами зв'язатися будь-яким для вас зручним способом. Або через Instagram, або можна мені написати в Телеграм. Я вас вітаю з виграшем. В цьому відео я також буду розігрувати для вас дуже цікавий набір, а саме п'ять кольорових гель-лаків торгівельних марок, з якими ми працюємо, а це будуть різні торгівельні марки. Для того, щоб ви мали змогу спробувати щось нове, я розіграю серед тих коментаторів, які будуть залишати нижче будь-який коментар. Ви коментуєте це відео, наступний раз я оберу знов ім'я переможця. Сподіваюсь, даний відеоурок вас надихне і ваш настрій трошечки поліпшиться. А я вам бажаю тихої та спокійної суботньої ночі.
Правила, які будуть стосуватися саме промальовки френчу. Вусика в нас знаходяться на одній площині, і поєднана ця крапочка Б з крапочкою С. Теж звертаємо увагу, що вона буде знаходитися на половинці половини від всього нігтя. А точка А – це наша середина. Зараз у нас буде незвичайний френч, тому нам потрібно просто зробити, відмітити, знаєте, такі орієнтири нашого кордону саме по френчу. Тож ми крапочками проходимося. Після того, як ми промалювали наш кордон, ми беремо різні кольори. От спочатку в нас буде блакитний, і робимо, знову ж таки, такі, як наче камінчика.
Преполімеризуємо блакитний, потім беремо такий яскраво-яскраво червоний, морквяний такий колір. Теж преполімеризовуємо. Після цього беремо жовтий. Зверніть увагу, що в нас один торкається до одного, тому ми будемо преполімеризацію робити. Зелений ми не беремо яскравий, ми беремо такий м'ятний колір. Знову ж таки, кольори ми підбираємо таким чином, щоб вони у поєднанні нам давали таку класну загальну картинку. Ну і там вже де вусика, ми знову ж таки просто вже, як то кажуть, ті окремі діляночки замальовуємо. Після полімеризація одну хвилину і промальовуємо наш френч ось такою смужкою. Електрик синій колір в нас буде. Гель-лаки, до речі, які ми зараз брали, якщо казати про марки, це був і торгівельна марка Moon, і торгівельна марка Lemi. Ми дуже їх полюбляємо в літній час, от саме такі, знаєте, неонові кольори, ми завжди їх беремо. Валерій в нас тут також присутній кольор, і торгівельна марка ем джі Nails. Після того, як ми промалювали цю синю смужку, звертаю вашу увагу, ми знову ж таки полімеризуємо повністю, і нам потрібно обрати такий топ, який не буде дуже сильно рідкий. Тобто він буде, знаєте, такий трошечки, я не можу сказати, що він густий, але не дуже рідкий. Для чого нам це потрібно? Бо нам потрібно вирівняти от ті а, переходи від одного кольору до іншого, щоб в нас а, по можливості був блік достатньо рівненький, і ми обрали топ торгівельної марки ем джі Nails без липкого шару. І ось такий френч в нас получився.